У Ростовській області чули вибухи на аеродромі. Там також ніби горить ен пе зе. А ще мітингують місцеві, бо світла вдома немає. А в Краснодарі взагалі поки електроенергія відсутня. Росіяни ходять по дорозі і кричать, щоб їм дали світло. Що ж коїться у Росії? В деталях розкажу вам я, Ангеліна Швець. Ви на «Фабриці новин». Вітаю вас. І нагадаю, що потрібно натиснути на лайк та підписатися. Ми розпочинаємо. У Р Ф скаржаться на атаку дронів у Ростовській області цієї ночі. За словами місцевого губернатора Василя Голубєєва, на півночі регіону засобами П П О нібито були знищені понад десять Б П Л А. Російський чиновник каже, що постраждалих немає. Та місцеві зазначають, вибухи були у районі аеродрому Міллерово.
Красненький, видишь? Выстрелы. Вон, вон, красненький над этим, видишь? Ой-ой-ой.
Ну, это уже вот там взрыв наземный.
Ну, сейчас взрыв наземный, а стреляли с трассеров.
Ну, что-то пошло.
Ой, что-то загорелось, ты видишь?
Вижу, вижу.
У мережі повідомляють про потужні прильоти в районі цього об'єкту, а також біля населеного пункту Долотинка і у районі нафтобази. Там зайнялося одразу дві пожежі. Гляньте.
На фотографиях, ой, совсем другой, нежели ты сейчас живешь.
Все горит. Да, еще горит, вон оно.
Что, туда пойдет?
Да нас туда пустят.
Ну да, где нефть вот это вот.
Вот еще.
Ну, где хранятся.
Партизанський паблік «Кримський вітер» зафіксував, що пожежі були в районі злітно-посадкової смуги та стоянок російських літаків. А Міноборони Росії звітує, за ніч в цьому регіоні вдало збили двадцять шість Б П Л А. Ще один ніби знешкодили над Смоленською областю. Тим часом у Ростовській області почалися протести. Невдоволені перебоями зі світлом жителі Батайська вийшли на стихійний мітинг до офісу Доненерго. Вимагали повернути подачу електроенергії. Скаржаться, що їм вимкнули світло на чотири дні поспіль. На місце приїхала поліція.
По какому вызову? Что здесь собралась толпа, которая пытается завладеть.
А мы пришли к ним, чтобы начальник.
Мы не, не завладеть мы хотим.
Ну, я не знаю, нам так передали.
Электросетью завладеть хотим.
Ну, наверное, я не знаю.
Мы хотим, чтобы кого-то нам пригласили, что что?
Кого? Кого?
Кого вызвать?
Ну, кого? Кого? Вы кого вы?
Кто отвечает? Ну вот смотрите, они, мы пришли, они нам включили свет. Значит, они это могут сделать. Мы домой пришли, они отключили свет.
І поки в Батайську вирішують, кого вони хочуть бачити та з ким конкретно говорити стосовно вимкнення в їхніх будинках електроенергії, в Краснодарі діють по-іншому. Там одразу взялися перекривати дорогу. Серед міста кілька десятків росіян почали безперервно ходити пішохідними переходами. Таким чином у місті зупинили приватний і громадський транспорт. Кажуть, мітингують, бо у деяких Ж К світла та води немає вже понад двадцять чотири години. До них теж приїхала поліція. Люди почали скандалити «Дайте світло».
Ну а поки в Білгороді місцеві пабліки майорять вже традиційними новинами. Пишуть, що цієї ночі в Шебекіно наче постраждали троє людей. Там зауважують, ніби були обстріли. Лікарі надали всім постраждалим необхідну допомогу, про це повідомив губернатор Гладков. Згодом у мережі почали розповсюджуватись ось такі відео. Тут, ймовірно, зафіксовано момент прильоту. Після яскравого спалаху підійнялася купа диму. Зауважують, це теж Шебекіно. Також публікують кадри пожежі. Губернатор повідомляє, тут пошкоджено шість багатоквартирних та двадцять два приватні будинки. Ще дванадцять автомобілів. Є постраждалі. Гладков також пише, що інші населені пункти Білгородщини теж потрапили під обстріл та атаку безпілотників. Ось в Грайворонському міському окрузі по селах Дронівка, Козинка, Мокра Орлівка, Новобудівка Друга та Різдво ніби було випущено сім Б П Л А, з яких збили сили РосППО лише один. Також зауважує, що в кількох районах пошкоджені лінії газу та електропостачання, також машини та будинки. Неспокійно вчора було і в Курській області Р Ф. Протягом дня, звітує місцевий чиновник Смірнов у своєму телеграм-каналі, неодноразово обстрілювалося села Гортналь та Заолешенка Суджанського району, хутір Титів Рильського району, селище Тьоткіно та Новий Шлях, село Єлизаветівка Глушківського району, село Гордіївка Коренівського району. Та от вже вночі сили російських П П О знищили аж одинадцять Б П Л А. Тим часом У Р Ф вперше відкрили небо для цивільних безпілотників. Раніше літали на дронах було заборонено у шістдесяти восьми регіонах. РосЗМІ пишуть, що зараз дозвіл дали на Сахаліні. Таке рішення – перша практика пом'якшення обмежень для авіабезпілотників, йдеться у повідомленні прес-служби обласного уряду. Зазначається, що заборони були одним із головних бар'єрів розвитку безпілотної авіації, а відтак обробки сільгоспземель в режимі закритого неба. За досвідом Сахалінської області, таке рішення масштабуватиметься на всі регіони Росії, додав губернатор Сахалінської області Валерій Лімаренко. Як вам такі новини? Прошу долучайтеся до обговорення почутого та побаченого в коментарях. Також тисніть на лайк та підписуйтесь на Фабрику новин. З вами була Ангеліна Швець. Побачимось.